Що відчуває жінка, коли вона завагітніла? Перші симптоми. Відповідь на питання, коли з'являються перші ознаки вагітності, досить неоднозначна, адже деякі жінки не відчувають жодних ознак протягом перших кількох тижнів. Симптоми дуже ранньої вагітності можуть з'являтися ще до затримки менструації, вже через шість-сім днів після зачаття, в той час як інші ранні ознаки вагітності можуть з'являтися приблизно через тиждень після овуляції. Докладніше про перші ознаки вагітності до місячних і про те, коли проявляються ознаки вагітності, розповім вам. Найчастіші первинні ознаки вагітності фізіологічного характеру включають в себе зміни грудей через один-два тижні після зачаття. Вони стають чутливими та збільшуються в об'ємі, область навколо сосків може потемніти. З'являється сонливість та швидка втомлюваність. Втома також входить до ознак вагітності в перші дні після зачаття. На ранніх термінах вагітності рівень гормону прогестерону різко збільшується, що може спричинити сонливість. У вагітної з'являється нудота з блюванням, що є ознакою токсикозу. Також є запаморочення і непритомність. Це може бути пов'язане з розширенням кровоносних судин, зниженням артеріального тиску та зниженням рівня цукру в крові. Деякі жінки мають такі ознаки вагітності в перші дні, як легкі спазми в матці. Інколи турбує головний біль або біль у спині. Безсоння – ще одна перша ознака вагітності до тесту. Причинами можуть бути стрес, фізичний дискомфорт та гормональні зміни. Зміна смакових уподобань можна пов'язати з гормональними змінами. Підвищується температура до тридцяти семи — тридцяти семи і п'яти. Настає затримка менструації. Також можуть з'являтися кров'янисті виділення, перші ознаки вагітності. Ця кровотеча відома як імплантаційна кровотеча. Відбувається, коли запліднена яйцеклітина прикріплюється до слизової оболонки матки приблизно через десять-чотирнадцять днів після зачаття. Вагітну жінку інколи турбує здуття живота, печія. Гормональні зміни можуть викликати проблеми зі шлунком. Це і є частою ознакою вагітності на другому тижні. Турбують закрепи, часте сечовипускання. Інколи загострюються хронічні захворювання внаслідок зниження імунітету у вагітної. Посилюється слиновиділення, що пов'язано із гормональною перебудовою, посилюється відчуття нюху, що є ознакою в перші два тижні, і спричиняють чутливість до певних запахів, і відчуття смаку може змінитися. Перші ознаки вагітності до затримки включають також в себе симптоми психоемоційного характеру. Це перепади настрою, дратівливість, вагітна може бути дуже вразлива, плаксива, з'являється примхливість, а також якісь депресивні ознаки.